Доброго дня, з Різдвом Христовим, 25 грудня. І сьогодні в огляді будуть сінапи. Такий сінап, як Сінап Канділь і Алматинський сінап. Ну, також ще от спробуємо чуїро, в холодильнику залишилось. Ну, скажу відверто, це вже вона трошки перестигла. Ну, до неї трошки пізніше дійдемо. Значить, сінапи. У мене поки що є Канділь і Алматинський. І ще збираюся на весну в колекцію білий сінап. Ну, з оглядів я так зрозумів, що це найсмачніший сінап. Так, це вже другий рік мене плодоносить. Дуже красиві яблука, такі продовгуваті, з червоним таким рум'янцем. Ось мені подобається цей сорт і по смаку. Цей рік я пробував в капусті квасить, дуже смачні, от саме квашені. От білий синап, там не раз я бачив, що іще краще. Ну і по смаку зараз подивимося, яка консистенція на даний час цього синапа. Так, от бачимо, що ми бачимо. Так, я вже бачу тут стекляність, тобто це невистачання кальцію. Для ранніх сортів і для літніх це не критично. А от для зимових це так, довго не будуть лежати. Ну, вже бачимо, що соку небагато і вже така м'якуш рихла. Так що десь листопад-грудень потрібно до нового року споживати. Так, пробуємо. Так, соку практично не відчуваю. М'якуш дуже рихла, така тающа. Тобто плід уже фактично перестиг. І, ну, смачна, але, скажімо, така вже як трошки картоплину нагадує. Кислоти взагалі немає, як і соку, сахару. Ну, за рахунок того, що кислоти немає, то сахар так трошки яблуко наче солодкувате.
Ну, по крайней мере, не прісне. Так, тобто яблуко смачне, але вже таке рихлувате. А я полюбляю більш такі хрумкі, солодкі яблука з твердим м'якушем. Так, і Сінап Алмаатинський. Так. Ну, тут уже більш щільна м'якуш відчувається. О. Так, да, більш щільна. Так, ну по характеристикам я читав, що цей саме Сінап найдовше лежить з усіх сінапів. За рахунок щільної м'якушу. От бачимо, сок є, м'якуш не така рихла. От як зараз надавлю, сок, бачимо, біжить. Коли Сінап надавлюю, от соку практично не біжить, а вже бачимо, от, ну, як картопля. Так, і дегустуємо. Так, тут м'якуш білого кольору, тут жовтого кольору із жовтими прожилками. О. Тут яблуко більш хрумке, але <clears throat> ще є кислинка така. Скажімо так, яблуко ще може полежати. І думаю, от січень місяць саме то, що можна їсти. Ну, хіба що хтось полюбляє кисло-солодкі яблука з такою кислинкою, трішки нав'язчивою. От щось подібне в мене колись було до Джона Принца. 2 роки підряд в таке время їв, споживав, навіть в січні. А цей рік навпаки, там все нормально. От, тому я ну, не люблю таку кислинку. Є така гармонійна, яка робить плід смачний, а є така трошки різкувата. Соку багато, хрумке. От хто полюбляє кисло-солодкі яблука, от те, що треба. Побачив мене там ще кілька плодів, яке воно буде в січні і чи зникне кислинка. Так, ну і на завершення ще от хотів спробувати чоюро. Ну, до Нового року це, ну, максимум лежить цей сорт. Це такий пізньоосінній сорт, я б сказав би, навіть осінній жовтень, листопад, ну, грудень вже навіть в холодильнику він уже не вилежує. Так, от, бачу вже все. Отаке вчора дегустував Анджеліно, там, ну, взагалі перестигло було. Навіть не було що і дегустувати. Так і тут. Так, уже бачимо чорна м'якуш, тобто перестигла. Плід. Ну, сок перевіряти тут немає сенсу, тут вже рихла м'якуш. Зараз побачимо, що по смаку.
По смаку дуже солодка. Отака, наче картопля з медом. Тобто, ну, їсти можна, але, скажімо так, м'якуш не характерний азійським грушам, хрумким, соковитим. Тобто я явно, що плід вже давно пройшов свій пік. Лежкості, споживання. Ну, добре, що хоч і не гниє зсередини, як Анжеліно, і то добре. Тобто десь листопад до середини грудня треба споживати. От, Чоюро. Ну, смачний, смачний такий винний присмак. От, і сахару багато. Але не те, що я полюбляю в таких грушах. Ось такий огляд. В майбутньому, думаю, ще буде кілька сінапів, можна буде в колекцію. І з алматинським я ще не прощаюся. Після Нового року ми ще з ним зустрінемося. Дякую за увагу.